Доброго дня, шановні учасники дорожнього руху, з вами Автошкола Нова та я, Таранущенко Володимир Павлович. Шановні учасники дорожнього руху, як і обіцяв, сьогодні ми зв'язуємося з Австралією, зелений континент. І у нас на зв'язку Жора.
Так, доброго дня, добрий день, добрий вечір.
Ем,
Так, ре- готовий відповісти на будь-які питання. На будь-які.
так, Жора, ми робимо записи, це буде у нас виложено в Ютубі. Е,
Добре, даю згоду на це.
да. Ми підготовили питання, будь ласка, якщо ти маєш на них відповіді, то е, дай, щоб ми розуміли.
Давай спробуємо.
Перше питання. Чи потрібно мати в Австралії посвідчення водія на велосипед, електросамокат, моноколесо?
О, а, згідно нашого штату, а, згідно нашого законів нашого штату, е, в нас заборонений електросамокат повністю на рівні законодавства. Вони взагалі заборонені. На них заборонено переміщатися по тротуарах, по велодоріжках, по дорогах. А, наприклад, моноколесо, це я не знаю, не можу дати конкретної відповіді. А насчет ем, велосипедів, ні, не треба ніяких прав, але є певні е, моменти, що ти їдеш так, як в нас з правої сторони руль, то велосипедисти завжди їздять з лівої сторони, з крайньої лівої сторони. Да, якось так.
Можна уточнююче питання?
Так.
А хто навчає дітей керувати велосипедом? Чи є автошколи, чи вело, якісь гуртки?
А, да, це дуже цікаве питання. Е, Ні, дітей навчають їх батьки.
Це зрозуміло. А скажи, будь ласка,
А, і ще таке уточнення, що на велосипедах завжди, коли ти їздиш по дорозі, по, м, по тротуарах, то ти завжди повинен бути в шлемі. Або для тебе буде штраф двісті п'ятдесят доларів, мені здається, чи около того, десь так.
цікаво. І, е, а з якого віку можна з'являтися на велосипеді на дорогах? В Україні з чотирнадцяти років, а у вас?
А, у нас тож е, те, що я бачу, те, що я спілкувався з людьми, котрі навчають дітей, котрі займаються з дітьми велоспортом трішки, то вони кажуть, що з сімнадцяти років.
О, це досить такий е, е, уже вік, ценз віковий більш дорослої людини.
Так.
Добре.
Тому що в нас дуже щільний трафік, тут дуже багато ситуацій, де тобі треба дуже швидко орієнтуватися. Наприклад, в мене була ситуація, що я їхав на машині, і мені треба було швидко змінити рядність, е, бо людина, котра їхала, дуже виїжджала з цього з driveway, е, з його дому, і не бачила просто мене. Ну, якось так, таке теж буває.
Добре. А можеш сказати, яка максимальна швидкість у населених пунктах дозволена?
О, дивись, а, максимальна швидкість в нас е, є градація, ну, в принципі, це шістдесят. Є участки дороги, де ти можеш їхати максимум п'ятдесят. Також є участки дороги, де є, ти можеш їхати сімдесят. Тобто в нас, тобто орієнтовно це шістдесят кілометрів. А, але якщо, наприклад, це шкільна зона, котра працює з восьмої ранку до дев'ятої тридцяти ранку, і з двох тридцяти ранку, і з о пів на третю ранку до четвертої вечора, то швидкість максимальна сорок кілометрів на годину. І якщо ти перевищаєш цю швидкість, то е, є штраф, котрий для машин, які на бізнесі зареєстровані, це тисячу з невеличким доларів і мінус два demerit point и. Я потім розкажу про цю систему. І чотириста п'ятдесят, мені здається, доларів, якщо це твоя приватна машина.
Я правильно зрозумів, у тебе ще не було фінансового покарання штрафів, тому
Ні. Тому я, я тільки знаю з розповіді.
все добре. Скажи, будь ласка, як отримати посвідчення водія на легковий автомобіль? В Україні це категорія Б. А в Австралії є категорії?
Дивись, а, ага, я зрозумів. А дивись, для того, щоб отримати посвідчення водія, ти можеш отримати з. Почекай секундочку, я принесу. А,
Чекай.
ти можеш отримати з шістнадцяти років. Виглядає воно приблизно, я не знаю, видно, не видно.
Видно.
Якось отак.
Гарна квіточка там.
Якось отак. Да, і воно отаке. І а, є тут, е, це моє посвідчення водія як learner а, як е, учня. І його ти можеш отримати з шістнадцяти років.
І тобі треба буде їздити а, мінімум дванадцять місяців. Ну, не мінімум, вони так і кажуть, що, типу, м, з д- д- рік ти їздиш на learner license, на, уч... на учнівському license і. Потім ти йдеш в сервіс, як у нас МРЕО, або це в нас називається сервіс N S W. А потім ти здаєш Hazard Perception тест, це тест на небезпеку. Тобі показують п'ятнадцять коротких відео, і ти повинен натиснути на клавішу або по екрану натиснути, де ти вважаєш, що треба зупинитися, де є для тебе загроза, чи взагалі не нажимати, якщо ти вважаєш, що, типу, все добре і ти їдеш правильно.
Скажи, будь ласка, а оцей пластик, який ти показував, як його отримати? Я правильно зрозумів, ти склав е, теоретичний іспит. Як він виглядає?
Так, а, а, він виглядає, це, а, це комп'ютерний тест з сорока п'яти питань. Перші п'ятнадцять питань – це е, general, основні питання, е, в яких ти можеш допустити до двох помилок, чи трьох, трьох. І друга секція і третя секція – це, ну, разом тридцять питань, в якому ти бажано не допускати жодної помилки. Тобто максимум ти можеш в двох цих секціях дода-, е, допустити одну помилку. Я здав, я здав з першого разу, я здав на сто відсотків, да, без єдиної помилки.
Молодець, поздравляю. Скажи, будь ласка, а е, медичну довідку на право керування, як е, ви проходите там? Ну, медкомісію.
Ні, в нас, в нас немає такого, але перед іспитом ти, е, в тебе є офіцер, котрий приймає твої документи до іспиту, і ти, а, і ти перед тобою висить екран зверху, і ти читаєш верхні літери, середні літери, нижні літери і ще нижні ли-, літери. Типу, ти читаєш їх. Це перевіряється твій зір. І, в принципі, все на довірі. Вони довіряють.
Тобто, зрозуміло, офтальмолог.
Да. Якщо в тебе, якщо в те-, да, як офтальмолог, да. Якщо в тебе є якісь питання, наприклад, в тебе цукровий діабет, або в тебе епілепсія може бути, або інше, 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 то є спеціальна форма, в котрій ти це все заповнюєш і приносиш довідки від лікаря до того, як ти плануєш здавати якийсь тест.
Да.
Зрозуміло.
І або і ти відмічаєш ще, а, носиш ти окуляри або носиш ти лінзи. Типу, або не носиш взагалі.
Скажи, будь ласка, після складання теоретичного іспиту ти получаєш оцей пластик, да?
А, пластик, саме, саме цікаве, що я спочатку отримав отаку от книжечку.
І?
Це Learner Logbook. Це моя книжечка, де я записую, в мене, наприклад, пишуться години. У мене пишуться години, куди я їздив, скільки я їздив, котрий час я витратив на ці покатушки. Да, це мені вперше видали. І видали ще м, паперову довідку, що я маю право керувати зараз автомобілем до отримання, а, до отримання пластику. Пластик приходить, зараз я тобі покажу. Пластик приходить в конверті, м, я не знаю, ось на такої, на такій бумажечці. А, такій бумажечці, от, отут от вклеєний пластик, і він приходить в конверті по пошті тобі.
Ага.
Всі документи тут приходять по пошті, так само, як і, наприклад, картки банку. Приходять спочатку картка, потім приходить тобі пароль від карточки. <laughs> Через тиждень.
Це. Жора, можна питання таке? Скажи, будь ласка, ти зараз з, після складання теоретичного іспиту можеш їздити по дорогах загального користування?
Так, я ма- маю право їздити, але в мене повинен е, бути прикріплений знак L, Learner, е, спереду машини і, за, і позаду машини. Це обов'язкова є умова, і в мене, наприклад, якщо це якась дальня дорога, або я, я беру просто в основному, або кудись їхати, то в мене максимальне о, ограничення по швидкості це дев'яносто кілометрів на годину.
Е, Слухай, но їздити разом в транспортному потоці, це потрібно десь ці навики отримати. Хто цим займається і чи є закриті площадки? Ну, ми ж всі розуміємо, що просто сів в машину і поїхав, це так не буває.
А,
Де отримати початкові навики?
да, да. А, дивись, тут є інструктори. Один урок з інструктором коштує вісімдесят баксів на годину австралійських. Да, це якщо тобі цікаво. Тут є інструктори. І я перші початки починав з інструктором. Тобто перші, в мене записано, скільки я з ним проїздив. Перші Перші, перші дев'ять уроків я проїздив з інструктором. Типу, в мене ще залишилось три уроки з ним. Ам, да, і ми з ним починали на закритих вуличках, де поток машин мінімальний, де їх взагалі майже немає. Типу, тихі вулички. Потім, коли він побачив, що я е, вже знаю, як машина, я знаю, як їздити в такому дусі, він, е, ми з ним почали їздити по маршруту сервісного центру. Тобто він мене затачував під е, маршрут. Щоб, типу, я знав як, я знав що, я знав де. І також ми з ним практикувалися маневри. Одний із на- основних маневрів – це в нас паралельне паркування, паркування біля керб, е, біля бордюру і трьохточечний розворот. Це коли ти в закритій місцевості повністю вивертаєш руль наліво, їдеш максимально до іншого бордюру, потім здаєш назад і потім виворачуєш і їдеш. Отак от. А, і ще коли ти паркуєшся паралельно, то м, перед тобою, перед першою машиною, котрою перед тебе, і, і твоєю машиною повинен бути метр дистанції. І якщо це парковка біля бордюра, то повинно бути не більше п'ятсот міліметрів, типу не більше п'ятдесяти сантиметрів від бордюру. Отак от.
Зрозуміло, це ти прокатався з інструктором. А чи дозволено е, керувати автомобілем без інструктора?
А, так як зараз в мене знаходиться Learner License, я по законодавчому рівню не маю права керувати автомобілем самостійно. Завжди зі мною повинна бути людина, котрої є права і в котрої є більше ніж п'ять років е, стажу. Але є виключення, наприклад, людина, котра з повними правами, наприклад, України, наприклад, міжнародними правами, вона не має права зі мною їздити. Повин, зі мною повинна їздити людина, котра має повні австралійські права.
А, тобто, зрозуміло. І о, уточнюючи питання, я правильно зрозумів, що в Україні правосторонній рух, а в Австралії
Лівосторонні. В нас руль з лівої сторони.
е,
Да? Ні, почекай. Ні, ні, ні. Брешу. В Україні з лівої сторони руль, а в нас з правої.
все зрозуміло. Тобто у вас е, так,
Так. Навпаки. Да, було, були дуже кумедні ситуації, коли мені треба повертати, І, знаєш, таке питання: а куди мені їхати? Ну, я завжди хочу на ближню, я, я намагаюсь на ближню, а мені треба на дальню полосу перестроїтися, якщо це кудись повертати. Тому що інший рух трішки, трішки буває таке, ну, то таке.
Скажи, будь ласка, ти е, хочеш щось е, сказати е, кандидатам у водії, які на нашому каналі? Бо е, є побажання якісь, чи може ти знаєш, як справитися з хвилюванням,
Хвилюванням я не знаю, як справитися, ні, ніяких порад дати не можу. Це залежить від людини, як вона, яка вона стресостійка або ні. Но коли перший раз я прийшов здавати в сервісний центр, у мене була запись на дев'яту тридцять, я почав здавати тільки об одинадцятій. У мене дуже було багато питань, що вони щось, якісь документи не приймали, щось в них були якісь питання. Да, тому я трішки, як це, трішки мав стрес, а потім, коли ти сідаєш за комп'ютер, я такий подумав, ну, не здам з першого разу, так здам з наступного, ну, не проблема. І, як виявилось, здав з першого разу, да. Е, навчаються тут люди виключно за тестами, ти можеш сам проходити, натреновувати себе на тести, або в нас називається Road User Handbook, Е, як це книжка для водіїв, для всіх учасників дорожнього руху. Да. І ти можеш її почитати. Також, е, що є додати, наприклад, на водіння, у нас також є градація по е, машинам, по категоріям. В мене зараз категорія C, це мається на увазі car. Я можу возити, в мене може бути в машині до дванадцяти місць для дорослих, до чотири з половиною тонни маса автомобіля. І ще я можу возити, водити трактор. <laughs>
з цим посвідченням, да?
Так, так. Ну, це трішки кумедного такого.
Скажи, будь ласка, а скільки годин потрібно наїздити практичних, щоб з'явитися в сервісному центрі?
Да. Так. Дивись, мені потрібно тримати мій учнівський документ як рік. Наприклад, я здав, зараз я скажу тобі, коли я здав. Я здав восьмого нуль першого двадцять четвертого, і через рік, це буде, наприклад, дев'яте нуль перше двадцять п'яте, я можу претендувати на практичне керування. До цього в мене повинно бути накатано сто двадцять годин, сто годин в день, двадцять годин вночі.
І я повинен перед цим скласти тест на небезпеку.
Просте таке запитання, але воно. А чи можна обманути в тій книжечці, дописати маршрути, скажімо так, ті, які ти не, не їздив? Ну, зекономити гроші, скажімо так.
О, можна, я знаю людей, котрі так робили, але це все перевіряється. Наприклад, людина, з котрою в тебе розписано, що вона написала свій license номер, номер ліцензії своєї, то їй можуть просто взяти і подзвонити, спитати: ви їздили по такому маршруту, наприклад, Матравіліс Гарденс? Ви їздили по цьому маршруту? Де ви саме їздили? По яких маршрутах? Скільки це зайняло по часу? Типу, може бути, може ні. Но сам факт того, що можуть перевірити, також у нас дуже багато камер, можуть просто по камерам подивитись. Це не проблема. Да, а якщо це виявиться, то, наприклад, тебе просто не допустять до екзамену. Тобі треба буде заново накатувати сто двадцять годин. Да. Ще е, перевіряє людина, котра не інструктор твій, абсолютно незнайома тобі людина, котра офіційно працює, і перед тим, як сісти в твій автомобіль, вона обходить твій автомобіль по кругу, кажучи: вмикни лівий поворотник, вмикни правий поворотник, світло, стоп-сигнали, задню передачу, передню передачу. Да. Перевірка. Також в інструктора я планую здавати на машині інструктора, ми з ним домовилися, і в нього в машині встановлено <laughs> дублюючі педалі. Одна. Тормоз. Да, ну, да.
Все, я, я почув добре.
Зараз, якщо ти мені даш секундочку, я знайду, які в нас ще категорії є в Австралії, бо я тебе... License class, category license. Um, також є uh, license на мотоцикли. Це категорія, uh, це категорія R Rider. І ти до цього пові-, повинен uh, здати тест по безпечному водінню, практичний, щоб отримати ліцензію L. Но так як ти на мотоциклі, ти можеш їздити сам. Ну, бо немає місця, щоб рядом з тобою хтось сидів. В общем, у нас є категорії машини, в нас є категорії мотоцикли, а, в нас є легкі Ем, легкі автомобілі — це невеличкі, скажи мені, я скажу тобі, невеличкі грузові вантажні автомобілі і невеличкі автобуси. А, до дев'яти тонн. Ну, не більше восьми тонн. А далі йде середні, це автобуси і середні машини. Також є тяжкі машини, це великі автобуси, великі вантажівки. А також є важкі автомобілі з причепом, так як, е, як це, як автопоїзд.
Ну, е,
Типу, це окремий вид ліцензії.
все зрозуміло, да. Тобто длинномірні транспортні.
Так, і мульті. І мульті — це автопоїзд, типу, ти можеш три одразу причепа вести за собою. Якось так.
У мене запитань немає.
Я вважаю, що я відповів на такі питання, які тебе цікавили.
Я, я вдячний тобі, я вдячний тобі за цей зв'язок. Бажаю гарного дня і всього найкращого. Дякую за інтерв'ю.
Е, Да, дякую, все, гарного дня. До побачення.
До побачення. Шановні учасники дорожнього руху, ось таке у нас пройшла відеозустріч. Я думаю, що дуже, дуже цікаво, як в інших країнах складають іспит. Ну, ви бачите, що наші е, люди складуть іспит в любій, любій країні. Все, миру усім. З вами була Автошкола Нова та я, Таранущенко Володимир Павлович. Разом до перемоги та посвідчення водія. До побачення.